Друзі, салют! На превеликий жаль, подолавши більше ніж 1000 кілометрів пішки, мій друг та напарник Артем був вимушений зійти з маршруту. Ми гадали, що складність нашого проекту навіть не можна порівняти з тим, що виносять наші хлопці військові. Тим не менш, усе це виявилось занадто складно для одного з нас. Наразі фізичний та психологічний ресурс Артема вичерпано, і подальше продовження проекту просто-напросто ставило під загрозу його здоров'я. Маю сказати, що я поважаю та приймаю його непросте рішення, його сміливість вчасно відчути себе і зупинитись. Мені набагато важливіше мати здорового та цілого друга. Натомість мій шлях продовжується, і вже за декілька днів я виходжу до фінальної столиці на шляху, до Варшави. Це близько 2 тижнів у дорозі, і з вашою допомогою я маю намір зробити неможливе – зібрати 1 мільйон 100 тисяч гривень, що лишились, аби досягти мети і забезпечити хлопців з 231-го батальйону усім необхідним. Слава Україні! Слава ЗСУ! З Новим роком!